Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину й мова наша солов'їна. Україна — ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна — це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине звісно. Україна — це солдати, що нас вміють захищати. Це найкращая країна, неповторна і єдина.